Доброго дня, шановні колеги! Мої вітання вам з Дніпра. Мене звуть Рогожнікова Ольга Володимирівна, і сьогодні я хочу запросити вас на свій вебінар. Сьогодення вимагає від нас переведення освітнього процесу на технологічний рівень, активізація пошуку перспективних інновацій педагогічних технологій, спрямованих на розвиток і саморозвиток особистості. Одним із актуальних напрямків інноваційного розвитку природничо-математичної освіти, звичайно, є STEM-освіта – наука, технологія, інженерія, математика. STEM-освіта – це об'єднання наук, спрямоване на розвиток нових технологій, на інноваційне мислення, на забезпечення потреби в добре підготовлених інженерних кадрах. Головною рушійною силою будь-яких інновацій, звичайно, є вчитель. Він має широкі можливості і необмежене поле діяльності, оскільки на практиці переконується в ефективності наявних методик, створювати нові методики. На своєму вебінарі мені хотілося б поділитися з вами методиками впровадження STEM-освіти в науково-педагогічному проєкті «Інтелект України». Будь-яке навчання, в тому числі і коли ми говоримо про STEM-освіту, повинно починатися з подиву. Подив – це перший крок для того, щоб зацікавити дітей до навчання. Другий – це навчити дітей формулювати питання. Третій – на основі питань навчити їх висувати і формулювати гіпотезу. І нарешті порівнювати отримані за результатами дослідження, за результатами власних відкриттів набуті знання з тими, які на сьогодні вже є. Навчання – це не просто передача знань від вчителя до учнів. Це спосіб розширення свідомості і зміни реальності. Нам необхідно відповісти перш за все на запитання, як і чому потрібно навчати дітей сьогодні, щоб через 5 років вони змогли стати успішними. Як готувати фахівців майбутнього, здатних креативно мислити і створювати інновації. Саме над цим питанням я пропоную вам разом зі мною на вебінарі поспілкуватися і поміркувати. На свій вебінар я вас запрошую для того, щоб поділитися поки що маленьким досвідом у впровадженні STEM-освіти в науково-педагогічному проєкті «Інтелект України». Наша школа міста Дніпра, школа номер 69, експериментальний заклад по впровадженню STEM-освіти на Дніпрі.
Я вам пропоную разом зі мною переглянути і зануритися у процес створення для дітей оптимальних умов по вивченню предметів, в тому числі і природничого циклу. При вивченні курсу «Природознавство. Твої фізичні відкриття» учні практично на кожному уроці виконують власне дослідження, створюють власне відкриття. І знання ці, набуті знання, будуть неоцінні в майбутньому. Це готує наших учнів до стати майбутніми науковцями і внести в розвиток нашої країни величезний вклад. Ну, наприклад, будова атома, твої відкриття, будова атома. І учні проводять дослідження, ставлять питання, висувають гіпотези і підтверджують їх на практиці. Важливим фактором розвитку STEM освіти в Україні може стати мотивація до наукової творчості та винахідництва. Формування нових завдань і знань відбувається в науково-педагогічному проєкті «Інтелект України» за схемою. Це ознайомлення з фактами, це постановка запитань, формулювання гіпотези, експеримент і створення власної теорії. Я запрошую вас на свій вебінар для того, щоб детально я могла розповісти вам, і ми з вами змогли обмінятися досвідом по впровадженню STEM освіти в загальноосвітні навчальні заклади. Я вас ознайомлю з навчанням на основі власних відкриттів на прикладі реалізації STEM освіти за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». Якщо вас зацікавив анонс мого вебінару, я прошу вас написати коментар та поставити внизу відео лайк. До зустрічі!